Всім доброго здоров'я! Ви на каналі Ali Key. Звернувся власник авто Renault Espace 2007 року з послугою зробити йому чіп по іммобілайзеру. Тут у нас іммобілайзер знаходиться в блокі BCI. Блок BCI під торпедою. Знімаємо торпеду. Ну, тут ось. Я думаю, ті, хто знімав, вони знають, навіть де що і як. Знімаємо торпеду. І потім я вам покажу, де він знаходиться. Так, зняли верхню кришку. Ну, це ще не все. Зараз будемо знімати саму верхню частину торпеди. Так, пошло. Так, зараз вам покажемо, де тут запобіжники. В такому місці інтересному.
Крышечку снимаешь.
Да, і там ще ж, це ж там була кришечка, ми її зняли. Так, зараз будемо знімати верхню частину торпеду. Не забуваємо, тут ще в нас є два таких шурупа. Ось один. Один, так?
Да.
Один. Я думаю, що їх два. Один.
Зачем?
Від'єднуємо приборну панель, ну, панель приладів, того що вона нам буде заважати. Ми її, ну, ми верхню цю кришку ми не знімемо, якщо вона буде під'єднана.
Зараз буде саме цікаве.
І зараз будемо знімати.
Макс, садись, за руль. За руль садись. Вот тут главное, понял, чтобы руль пройти.
Угу.
Смотри, на руль поднимаем.
Угу.
Сейчас, сейчас.
Угу.
Ну, можно ее, в принципе, если там эти провода высунуть, ее можно и вытащить.
Витягуємо дроти. Витягуємо дроти.
Давай через меня, Антон, я в свою сторону сначала выну.
Не забуваємо від'єднувати дроти від пищалок.
Там оно, проводка, которая с этого идет, видишь, она. Сейчас, сейчас я держу. Ага. Все. Теперь. Сейчас у тебя там этот,
Так, торпеда пошла.
сейчас я беру.
Да.
Не торпеда, це НЛО.
Зняли верхню кришку торпеда. І зараз, оце ось я вам зараз покажу місце знаходження іммобілайзера БЦМ. Так, зараз знімаємо, йдемо і робимо на столі чіп. Зараз знаходимося вже в нашій лабораторії. Він у нас вже від'єднаний від авто. Да, зараз я вам покажу.
Оце оця частина, і в ній існує пам'ять чіпів.
Надо. Если я в обычный возьму, то
От, я вам все показую.
И отдавай, и людям отдавай.
Оце воно отак виглядає на вигляд.
так він хоча б може перезаписати.
Внутрі пам'ять, я не думаю, що декому це буде цікаво. Внутрі пам'ять знаходиться 95 160 EEPROM.
Сейчас пошли.
Так, зараз збираємо, ну, зараз вичитаємо і збираємо авто вже докупи. Збираємо авто в зворотньому порядку. Да, під'єднуємо роз'єми і потім будемо вішати вже верхню кришку торпеда. Ставимо торпеду. Не забуваємо під'єднувати дроти. Там воно у нас є на пищалку дрот, потім на датчики. І не забуваємо висовувати косу на панель приладів. Так, верхня частина торпеди на місці. Ну, збираємо вже тоді докупи. Тут вже залишилося небагато. Вже я тоді вам вже покажу в зібраному стані. Да. В продовження відео виготовили чіп. Оце вона така всередині. Оце так ключ виглядає зсередини. Так, значить, тут у нас оце ось чіп так виглядає. Ставимо чіп. У нього тут є штатне місце. Бачите? Ну, тобто ж він тут по-другому і не стане. Він там на защолочках защолкнувся.
Дима, можешь выйти людину высадить?
І оце так. Він оце по центру. Це зроблено для того, якщо, наприклад, щось трапилося з акумулятором, він просів, або якісь питання по питанню, там, наприклад, з батарейкою, там просіла батарейка, щоб людина могла за допомогою цього ключика ви
А, це Ваня. Я тебе не набрав ще. Ти на цій машині тут?
могли відкрити двері, вставити в замок запалення, і авто запуститься. Зараз я вам це ще покажу. Да, зараз ми, ну, зберемо авто, і я вам тоді все тоді наглядно покажу, як воно працює.
Криворогі на під'їзді.
Так, шановні любі друзі, все готово. Вже її зібрали, докупи, склеїли. Зараз ми її протестуємо. Значить, нажимаємо, натискаємо "відкрити". Авто відкрилося. Зайшли. Зайшли до авто. Беремо, на всяк випадок закриємо двері. Ключ не вставляємо. Ось я вам, щоб вам було розуміння, я ось кладу його сюди. Сюди, натискаю.
Спрацювала защёлка керма, включилося запалення, але щоб машина запустилася, ми натискаємо і все, авто завелося. Вам видно, да? Ключ тут, не в слоті. Тепер, щоб нам аварійно запустити авто, ми що? Ми беремо, ну, щоб було розуміння, як воно працює. Ну, звісно, виключаємо, виключаємо, витягуємо. Зараз я так на паузу нажму. Отак ось видно. Мені просто одною рукою незручно. Витягнув аварійне лезо, витягнув батарею. Тепер беремо. Ну, звісно, натискаємо. Нічого не трапилося. Моргає швидко індикатор іммобілайзера. Машина не бачить через безключовий, не бачить карти. Вставляємо карту. В ній чіп. В карті чіп. Натискаємо на гальми. Все, завелося. Все, авто працює. Спасибі за увагу. На все добре, звертайтеся. До побачення. До нових зустрічей.